Для нового власника мого горішка. Стоп! Це тепер мій голос? Він колись буде
Нормальним. Ну це вже занадто. Я Морган Фрімен. Це образливо? О, слава Богу, думаю, так. Пані, сьогодні крайній термін сплати податку на прибуток. Будь ласка, надішліть мені рахунок. Будь ласка, спробуйте зрозуміти. Потім буде запізно, так? Просто надішліть його, а я подбаю про решту, добре? Йой, нас зупиняють, це що, якийсь жарт?
Вас заарештовано.
Гей, що? Як так? Що? Куди мене везуть? Що відбувається, брат? О, ні! Ау! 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 Що? Що відбувається? Що? Досить, досить! І він отримав килимок. Ти повинен кинутись і покотитися, хлопче. Святий без курника. Хлопцю потрібен стоматолог, у мене це на льоду. Має бути можливість повторно приєднати його. Вважайте мене менеджером з персоналу готелю. Яку роботу ви хочете? Сантехніка, охорона, кухня, прибирання, двірництво, садівництво, пральня, масаж?
Прибирання.
Дві тисячі.
Рупій? Доларів?
Доброго вечора новій команді покоївок. Ласкаво просимо на борт. У нас п'ятсот сорок гостей. Гаразд, Кене, я засвоїв урок. Чесно, завдяки тобі я зрозумів трохи і зрештою. Усе, урок засвоєно. Не можу дочекатися провалу Саммерса. Принаймні, у мене є час попрактикувати сміх с**ки. Ні. Воу, навіть я образився. Що ви робите? Тікайте негайно!
Стоп, що? Ти не йдеш з нами? Ти останній месник, ти нам потрібен!
Ні, мала. Тепер ти месник. Так! Йду. Чорт забирай, ще й як плакала. Жінки живуть у бурі вологи. Якщо не волого в одному місці, то в іншому ллє. Мабуть, у них є зябра. Чоловік би потонув у цій солоній воді. До речі, дивно, що це відбувається у цьому сухому повітрі. Але пекло має свої примхи. І жіночі сльози болючіші, ніж розплавлений свинець у пупку. Ось так, тепер ви прекрасні. Ви нафарбовані, як стара повія. І готові насолоджуватися покаранням з недоторканою. Ви... Що за дурня? Чхати на суспільство. Наші переконання – це і є шлях Гокудо. Не смій опускати голову. Живи гордо і відважно. Я мав гарне життя.
О, хлопці! Кумічо, Такімото, я робив все, що міг, щоб наслідувати вас. Я справді боровся. І, попри все, відважно слідував вашим настановам. Кумічо, Кумічо.
Боже мій, вони прямують у Лялькотаун.
Чому всі кажуть це саме так? Просто скажи, що вони прямують у Лялькотаун. Хм. Лялькотаун.
І фальцетом.
Лялькотаун. Хм. Мабуть, так воно вимовляється. Як тупо, Юкіхіро. Придумувати страву на льоту під впливом натхнення. На перший погляд, це чудова ідея, але це всього лише шлях до забуття. Той, хто планує готування їжі до найменших дрібниць і робить необхідні заготовки, завжди виграє. Скільки б козирів не було у тебе в рукаві, це марно. Так марно, просто безглуздо. Ну і ніколи не забувай цю мить. Адже це остання страва, яку ти подаси клієнту. Дивовижно. Мафіозний мішок з лайном, ти ніколи не виглядав краще. Е, ненавиджу ранок, нічого людського в таку пору. Тоні Твісту доведеться гарно закинутись, коли він дізнається. Ці три бовдура були його найкращими. Отже, дещо вибивається з картини. Хто він такий? Мені стає ніяково. Я ж займаюся просто імітацією. Чи похвалить мене батько, якщо побачить це?